Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Учні багато ходили з Ісусом. Коли ти читаєш Біблію, ти можеш ходити разом з ними по Ізраїлю. Учні мали честь бути з Ісусом, коли Він зцілював хворих, молився Небесному Отцю та втихомирював бурю одним лише словом. В Євангелії від Луки розповідається про те, як одного разу Ісус ішов своїми учнями запиленою дорогою. Вони прийшли до невеличкого містечка між Самарією та Галилеєю.
Господи Ісусе, допоможи нам!
Так закричали ці десять чоловіків, коли впізнали Ісуса. Підійшовши ближче до цих чоловіків, учні побачили, що вони прокажені. Проказа – страшна хвороба. Спочатку на шкірі з'являлися плями, а потім проказа поражає руки й ноги хворого. Прокажених виганяли геть з громади, і їм доводилося жити в печерах або на полі. Їм не дозволяли торкатися інших людей. Всі трималися подалі від них. Всі, окрім Ісуса.
Ісусе, допоможи нам!
Ідіть до священика, нехай він вас огляне.
Отже, Ісус відправив цих чоловіків до священика людини, яка керувала церковними зібраннями, а також вважалася авторитетним медиком. Тільки священик міг видати цих чоловіків свідоцтво про те, що вони чисті і здорові. Десять прокажених рушили в дорогу. В дорозі вони відчули зміну.
Дивіться, ми зцілилися.
Справді, ми зцілились.
Наша шкіра здорова.
Один з десяти повернувся й побіг до Господа Ісуса. Добігши до нього, він став перед ним навколішки.
Дякую тобі, Господи, за те, що ти мене зцілив. Я такий вдячний тобі.
Ісус подивився на щасливого чоловіка і запитав здивовано.
Хіба я зцілив не всіх? А де ж інші дев'ятеро? Невже тільки один повернувся, щоб подякувати мені?
Насправді, тільки один подякував Господу. А ти сьогодні за що можеш подякувати Ісусу? До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.